Народ, всім привіт! Сьогоднішнє відео про мою міні-котельню. Чому міні? Ну, тому що її ширина тут всього 1,30 м. І довжина ось так 1,80 м. Ще тут немає дверей, повинні бути двері. Ну, це доробиться. Ну і обв'язку мого твердопаливного котла Phoenix C 12 кВт з буферною ємністю. Детальний огляд на котел є на каналі з його розборкою, з недоліками. Недоліки я усунув. <clears throat> Так що все він зараз працює. Ну і розповім саме про обв'язку. Ну що ж, поїхали. Приємного перегляду. Так, ну і перший недолік. Якщо ви дивились попереднє відео про мінуси, тут заслінка була, ця полиця була сплошна, і тут був такий зазор. Що ж я зробив? Відрізав оце, що було загнуте, а тут приварив поличку. Все. Тепер піддувало зачиняється повністю. Ось так. Мінімум роботи. Ще й фарба підійшла. Пофарбував звичайною фарбою. Тут температури немає. Отаке тепленьке ці двері. Так що ось так. Ну і буферна ємність. Сам утеплив мінватою пресованою 5 см. Погано вона гнулася, але вона пресована. Тож, я думаю, вистачить мені 5 см і зверху фольгований утеплювач сантиметр. Тепер по самій обв'язці. Ну ось, виходить з котла велике коло, труба 40, знизу зворотка йде ось таким чином. Ну і мале коло трубою. Стандартна обв'язка. Дивився я канал Борца та Тепло Плюс і зробив так, як вони рекомендують. Використав трьохходовий клапан Герц проти стрілок. Зауважте. Зверху йде, проходить через трьохходовий з термоголовкою, через насос і пішло в котел.
Чудово цей трьохходовий працює, ніяких нарікань немає. Розтопив котла 55 градусів, він пропускає. Ну, зараз вже в буферній ємності температура десь 80, тому зворотка теж 80 градусів. На зворотці клапан хлопушка. Все як у всіх. Так, тепер ось ця труба від котла йде в буферну ємність. І відразу йде на будинок врізка. Тут зворотній клапан. Так як в мене в будинку ще є котел електричний, розповітрювач. Пішло донизу, косий фільтр. Так, ще один насос, термометр. І йде, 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 і ось це врізка в будинок. Це зворотка. Зворотка йде, йде сюди. І попадає на трьохходовий. Трьохходовий я купив SB. Теж чудово працює. Єдине, що я не зробив, так не поставив ось тут косий фільтр. Ну, він вже в мене є, я це дороблю. Так, ну і зайва вода стікає. Ось, як бачите, знову йде в буферну ємність. Три термометра на буферній ємності. Все працює чудово. Так, розширювальний бак. Зараз покажу, де я його врізав. Ось тут внизу, на зворотці. Ось так він пішов. І пішов, пішов вгору. Ось тут виходить кран для обслуговування. Перекриваю цей кран. Цим зливаю воду з бака і тоді можна підкачувати, регулювати тиск. Зробив таку підставочку.
Так, як управляється котел? Точніше, як управляється подача тепла в будинок, скажімо так. Купив я такий китайський термостат. Хороша річ. Температура, при якій вмикається, температура, при якій вимикається. І діюча температура, яка є зараз на трубі. Датчик ось тут зверху на трубі. Тільки 60 досягається температура, і він автоматично вмикається. Ну і якщо температура вже теплоносія падає до 45, він вимикає циркуляційний насос. Крім цього, я ще придбав програматор. Ось такий. Теж хороша річ. Для того, якщо я йду з дружиною на ніч на роботу, ну і мені не потрібно, щоб будинок опалювався, а скажімо, щоб він увімкнувся десь в 5 ранку, тому що ми приходимо в 8-9, і щоб в будинку було тепло, щоб він цілу ніч не грів будинок. Тож я їх собі запрограмував, і він в 5 включився, приходимо з роботи, вже тепло. Ось так, то для зручності. Ну і ще для вимикання котлового насосу я поставив такий термостат. Але робота мені його не подобається. От по димових газах. Капіляру тут я прикрутив. Робота мені його не подобається, і я ним зараз не користуюся. Тому що, коли котел переходить в режим тління, навіть на котлові, от так як зараз, 85, і він перейшов в режим тління, димохід остиває до температури 50 десь градусів, він починає вимикати насоса, коли мені не потрібно цього, щоб він вимикав. Ну, через те я ним не користуюся. А так, я задоволений роботою. Так, два на котлові стоїть, два запобіжних клапана по 2 атмосфери і розповітрювач. Ручний, чи механічний, точніше. Регулювання температури механічний, як він називається? Механічний регулятор подачі повітря. Ось так, мабуть, правильно. Ну, ось такий огляд. Все по-простенькому і все працює. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу.